При вирощуванні цитруса треба докласти працю і знання, уважно стежити за його станом, і тоді рослина порадує вас витонченими квітками з тонким ароматом, корисними плодами і ефектним виглядом. Найкраще місце для лимона. Від місця розташування в приміщенні залежить, як буде розвиватися дерево в домашніх умовах. Тому, перш ніж придбати лимон, citrus limon, необхідно продумати, де його помістити. Північні вікна не підходять, так як там не буває сонця, а рослині потрібне сонячне світло. На південних його необхідно притіняти, особливо влітку. Дуже добре підходять західні, південно-західні, східні і південно-східні вікна. А утеплені балкони і лоджії грають роль міні-оранжерей, ідеально підходять і для зимового, і літнього утримання. Зверніть увагу, не всі сітрес люблять яскраве сонячне світло. Деякі сорти, наприклад, Авловський, Лунаріо, можна помістити на відстань декількох метрів від вікна. Необхідно пам'ятати, що лимони погано реагують на будь-які переміщення, особливо не виносять повороти горщиків, можуть загальмувати в рості або скинути листя. Горщик необхідно повернути в строго початкове положення після проведення будь-яких процедур. І тільки раз в два роки можна розгорнути рослина, обережно повертаючи його на невеликий кут кожен день. Такий поворот дає можливість більш гармонійно сформувати крону, не завдаючи шкоди лимону. Сорт має значення. Якщо спробувати виростити деревце, взяте з промислової теплиці, в домашніх умовах, то, швидше за все, досвід буде невдалим. Такі сорти не підходять для кімнатного вирощування, адже умови утримання сильно відрізняються. При вирощуванні лимона в кімнатних умовах сорти повинні бути адаптовані до сухого мікроклімату міської квартири, мати компактні розміри і залишатися не дуже вимогливими до сонячного світла. Тільки тоді при належному догляді є ймовірність отримувати з домашнього цитруса урожай. Загальні ознаки – невеликі розміри в межах від одного до одного цілої чотирьох десятих метра, в ґрунті вони набагато вище, початок цвітіння з другого або третього року життя, вага плодів від ста до двохсот п'ятдесяти грамів, кількість плодів у різних сортів коливається від шістдесяти до двадцяти п'яти в рік. Популярні кімнатні сорти і деякі їх особливості – Павловський. Середнього розміру, пристосований до умов з помірним освітленням і сухому повітрю. Урожайність невелика, Дженоа. Карликове деревце з декоративною кроною, без колючок. Плоди за смаком відмінні, а шкірка солодка. Урожайність хороша, Лунаріо. Середніх розмірів, один з найбільш невибагливих, плодів дає трохи і смак їх невисокої якості, Меєра. Карликове деревце у вигляді куща, яке необхідно підсвічувати в зимовий час.
Самий солодкий з усіх сортів, смачний, Вілла Франка. Вимогливий до світла, має багато дрібних листя і невеликі поодинокі квіти, ювілейний. Крону практично не формують. У зволоженні повітря не потребує. Має великі плоди, високоврожайний, майкопський. Середньорослий, не має колючок. Невибагливий, урожай хороший. Садимо, удобрюємо, поливаємо. Як виростити вдома лимон, щоб він цвів, плодоносив і виглядав здоровим? Проводьте всі необхідні для рослин процедури з поправками спеціально для лимона, підберіть ґрунт, удобруйте, поливайте, зволожуйте повітря. Кислотність ґрунту може коливатися від слабокислої до нейтральної. Суміш повинна бути поживною, але пухкої. Наприклад, дернова – два частини, і листова земля – два, перегній – один, крупний пісок або перліт – один. Допустимо використовувати покупну землю. Сітрис лімон дуже люблять підгодівлі органікою, розведеним і настояним гноєм. При використанні комплексних мінеральних добрив вміст фосфору і калію має бути вище, ніж азоту. В ідеалі ці два типи підгодівлі чергують. Схема підгодівлі виглядає так: вода, мінеральні добрива, вода, органіка, вода. Але в будинку багато хто відмовляється від гною через неприємного запаху і цілком успішно обходяться мінеральними, органомінеральними добривами, рідкою витяжкою біогумусу. Вода для поливу обов'язково відстоюється кілька днів для видалення хлору і осадження кальцію. Якщо вона дуже жорстка, краще її прокип'ятити. Найкращими для поливу є дощова або покупна дистильована вода, розтоплений сніг, лід. Температура рідини повинна бути не нижче кімнатної або на від одного до трьох градуси вище температури в кімнаті, особливо взимку. Невелике висихання верхнього шару – знак до нового поливу. Влітку це приблизно раз в два або три дні, взимку – набагато рідше. Різні сорти не однаково чутливі до вологості. Деякі, павловський, ювілейний, цілком витримують сухе повітря приміщень. Але вологі процедури люблять всі. Обприскувати потрібно тільки м'якою водою, дистильованої, дощової. Інакше з часом на листках з'явиться білий кальцієвий наліт. Для підвищення вологості використовують піддони з мокрим керамзитом, галькою, кокосовим волокном і інший, або зволожувач повітря. Комфортна для розвитку температура від вісімнадцяти до двадцяти п'яти секунд. Сітрис лімон потребують світлі протягом дванадцяти годин. При зимовому утриманні при температурі більше чотирнадцяти з рослинам необхідна досвитка. В іншому випадку, дисбаланс призведе до скидання листя у деяких сортів, наприклад, Майєра. При холодному зимовому утриманні менше дванадцяти з додаткове освітлення не потрібно. Зовнішній вигляд лимона – показник його здоров'я. Як виростити лимон, щоб він не скидав листя, мав цілий рік декоративний і доглянутий вигляд.
Регулярна стрижка навесні просто необхідна більшості citrus limon, на кожній новій гілці залишають три нирки з листям, слабкі гілки видаляють. Поступово формується красива крона. Перші квітки обривають і не дають плодам зав'язатися, так молоде рослина не виснажитися. На від три до чотири році життя, після самозапилення або штучного запилення квіток, зав'язуються плоди, які можуть залишатися на деревці цілих два роки. Протягом цього часу плоди можуть змінювати колір – зелені, жовті, потім знову зелені, які знову жовтіють. Але знімати їх необхідно вчасно. Один плід повинен припадати на п'ятнадцять листків. Рослина не буде виснажена, а декоративний вигляд зберегтися. Здорові цитруси мають велику кількість листя. Зміна температури на від семи до дев'яти в ту чи іншу сторону може привести до різкого скидання листя. Причиною можуть бути переміщення з холодного місця в тепле або навпаки, різка зміна погоди, якщо рослина винесена на відкрите повітря. Якщо листя опадає поступово, причину треба шукати в неправильному поливі або якості ґрунту, які ведуть до відмирання коренів, короткому світловому дні, наявність шкідників. Дерево зміною зовнішнього вигляду вчасно подає сигнал СОС. Щоб ваш цитрус не загинув, необхідно якомога швидше знайти і усунути всі помилки його вирощування. Чи можна розмножити лимони вдома? Що робити, якщо все принесені дорослі citrus limon пропадають, а вдома дуже хочеться мати цю рослину? Можна спробувати вирішити цю проблему двома способами. Посадити свіже насіння в підготовлений ґрунт і ростити деревце. Цвітіння треба чекати більше десяти років, а то і всі двадцять п'ять. Є відомості про плодоносіння через сім років, але це все одно занадто довгий термін. Але не засмучуйтеся, якщо ви всерйоз захопитеся цитрусами, то вирощений з насіння лимон можна використовувати як підщепу для якогось держака сортового citrus limon. Навесні відсоток приживлюваності живців набагато вище, але можна проводити живцювання і в іншу пору року. Гілочки беруть з декількома листочками, нирками, обробляють засобом для вкорінення і поміщають в пісок або відразу в ґрунт, закривають будь-яким прозорим покривним матеріалом, постійно підтримують температуру не менше двадцяти секунд після вкорінення, пересаджують в повноцінний ґрунт і через рік починають формувати дерево. У перший рік пересадка відбувається від двох до трьох рази, а потім пересаджують рідше, раз на кілька років. До життя у вашому домі набагато легше пристосуватися молодим рослинам, вирощеним із живців і насіння, ніж дорослим лимонам, які виросли в інших умовах. Крім цього, спостерігати за повним розвитком вашого вихованця цікаво і корисно.